Перший келих підіймемо за те, що, незважаючи на те, які події зараз в Україні, ми маємо можливість тут зустрітися, святкувати, мріяти, планувати, жити далі за всіх нас і за Україну.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Дуже хотіли, щоб якесь наше святкування, воно було, знаєте, в, ну, в дусі того часу, в якому ми живемо.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Щоб ми якимось чином були так само дотичні до, до того, що відбувається в країні.
Ви знаєте, потреб на фронті дійсно багато, і саме тому ми вирішили зробити благодійний аукціон. Перший в нас буде це розігруємо металевий постер.
тисяча сто.
Сергій, дві тисячі, дякуємо.
Дві п'ятсот.
дві п'ятсот.
Володя шість. Вісім п'ятсот.
вісім п'ятсот.
Десять.
Я так і знала.
десять.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
За аукціон ми змогли зібрати п'ятдесят шість тисяч сімсот гривень і триста п'ятдесят доларів. Дякуємо всім за участь. Дякуємо.